Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Президент США Джо Байден зробив гучну заяву. Він публічно розповів, як бачить закінчення війни в Україні. Заявив Байден і те, що шокувало українців. Україна може не вступити до НАТО. Як США збираються допомогти Україні перемогти Р Ф, який насправді вигляд матиме ця перемога і чи правда, що Байден проти вступу України до НАТО, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Який вигляд матиме мир для України і коли закінчиться війна? Думаю, що ці питання бентежать всіх українців без винятку. Їх поставили Байдену, і його відповідь дещо шокувала. З його слів може здатися, що війна в Україні надовго, але давайте розберемось в цьому глибше. Мир означає гарантію того, що Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупує Україну. Саме це відповів Байден, коли в нього запитали, як він бачить мир в Україні. Але про які саме гарантії йдеться, президент США не уточнив. Однак він додав, що про гарантії у вигляді вступу до НАТО, схоже, поки не йдеться. Мир виглядає як гарантування того, що Росія ніколи, ніколи, ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає, що вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але якщо ви помітили, я ніколи не був тим, хто готовий підтримати натовізацію України. Це не так. Я провів місяць в Україні, коли був сенатором і віце-президентом. Там була значна корупція. Це була обставина, яка дійсно все обтяжувала. І отже, справа в тому, що якщо ми колись дозволимо Україні впасти, запам'ятайте мої слова, ви побачите, як Польща впаде, і ви побачите, як падуть всі країни вздовж фактичного кордону Росії. Тож Україні поки не бути в НАТО, вважають США, але Вашингтон допомагатиме Україні стільки, скільки буде потрібно, щоб не допустити її падіння і не пустити рашистів до кордонів НАТО. Те, про що говорить Байден, схоже на ізраїльські або ж тайванські сценарії. Обидві країни не є членами НАТО, але мають тісні відносини з США, що зупиняє потенційних агресорів від повномасштабних війн і прямих спроб їх знищити, принаймні поки. Варто сказати, що у самому НАТО впевнені, що у майбутньому Київ приєднається до Альянсу. Про це, зокрема, уже неодноразово говорив генсек НАТО Єнс Столтенберг, проте точних дат і можливих термінів поки ніхто не називав. Переконати у зворотньому Байдена вже зовсім скоро може спробувати президент Зеленський. Як заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван, Президенти зустрінуться вже найближчим часом. Заплановано дві зустрічі лідерів. Перша відбудеться вже цього тижня у Франції. шостого червня Зеленський і Байден будуть присутні на заходах, присвячених вісімдесятій річниці висадки союзників у Нормандії. За словами Саллівана, очільник Білого дому матиме можливість поспілкуватися з президентом Зеленським. Вже згодом президенти зустрінуться на полях саміту джі сім, який відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого червня в Італії, повідомив радник Білого дому. А як думаєте ви, чи потрібно Україні бути в НАТО, щоб убезпечити себе від Р Ф? Напишіть про це у коментарях. Україну не запросять до НАТО під час липневого ювілейного саміту НАТО у Вашингтоні, але запропонують пакет безпекових заходів, який слугуватиме мостом до членства. Таку заяву четвертого червня зробила постійна представниця США при НАТО Джуліана Сміт. Згодом вона розлого пояснила, про який саме документ йде мова.
Члени Альянсу запропонують Україні цілий пакет результатів, які слугуватимуть мостом до їхнього членства в Альянсі. Частиною цього пакету буде мова, якою ми опишемо прагнення України до членства в самій декларації. Частково це буде інституціоналізація певної двосторонньої підтримки, яка зараз надається Україні, і передача її під командування НАТО. Частково це буде робота над визначенням нових ресурсів для наших друзів в Україні та забезпеченням того, щоб ми надіслали сигнал Москві, що альянс НАТО нікуди не дінеться.
Уточню, що сімдесят п'ятий саміт НАТО відбудеться дев'ятого-одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Вашингтоні. В Україні чекають на два рішення – про передачу нових систем П П О і про конкретні кроки назустріч членству України в Альянсі. Про це ще в січні двадцять четвертого року говорив президент Зеленський. До того ж, у квітні двадцять четвертого року він розкрив і головну умову для вступу України в Альянс. На мою особисту думку, ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що під час війни нас візьмуть у НАТО. Це для когось ризик членів НАТО, а для когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України як країни, яка проходить через повномасштабну війну, стосовно її сумісності і рівня військових тощо, ніхто не буде підіймати питання. Безумовно, ви і ваші побратими на фронті – це високого рівня фахівці в різних напрямках. Але є інша і вже гарна новина для України. Видання Financial Times з посиланням на власні джерела в американському уряді повідомило, що в США пропонують дати Україні нове чимале фінансування. Йдеться про кредит у п'ятдесят мільярдів доларів, який поступово повертатимуть не за рахунок України, а з дивідендів від заморожених російських активів на Заході.
Проєкт ще на етапі обговорення, але для його реалізації Америка вже вимагає від Є С продовжити проти Р Ф усі санкції на невизначений строк. До того санкції продовжували кожні півроку. Це має забетонувати їх і убезпечити від можливих політичних змін та подальших пустих дискусій. А як думаєте ви, коли Україна вступить до НАТО? Напишіть нам про це у коментарях, а також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Спокійного вам дня і до зустрічі!